В ніч на двадцяте жовтня Росія атакувала Україну. Зокрема, вранці ворог завдав удару безпілотником по приватній оселі у селищі Орілька Харківської області, де в момент обстрілу перебувала сім'я. Виникла пожежа, також пошкоджено дві господарчі споруди. Поранена сорокадвохрічна жінка, її чоловік та двоє дітей отримали гостру реакцію на стрес, повідомили у Д С Н С України. Загалом протиповітряною обороною збито або подавлено тридцять вісім ворожих Б П Л А типу «Шахед», «Гербера» і дронів інших типів. На півночі, півдні та сході країни, повідомили Повітряні сили України. За добу Росія в війні проти України втратила близько вісімсот дев'яносто військових, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил. Загальні бойові втрати армії Р Ф становлять понад один мільйон сто тридцять одна тисяча військовослужбовців.
Друзі, усім привіт! Ми сьогодні передаємо цілих три катера Т дванадцять, які зовсім згодом будуть використовуватись нашими бійцями спецпідрозділів. Це дванадцятиметрові катери, які мають потужні двигуни по чотириста кінських сил, і катери можуть використовуватись для різних поставлених задач. Це логістичні, десантні, штурмові та евакуаційні задачі. Ми дякуємо всім, хто долучається до купівлі цих катерів. Дякуємо кожному українцю, а також іноземним партнерам, які на постійній основі підтримують наших захисників. Слава Україні!
Дякую за підтримку, що ви збираєте на ці човни. Нашій розвідці, нашому підрозділу. Вони дуже допомагають виконувати місії на морі. Ці човни не уступають наземним аналогам, в деякому плані навіть краще. Дякую.
Остання розмова була мільйон чотириста.
Так, розмова була про що мільйон чотириста – це чистий виход на.
Десь тут двадцять, тут е, вісімдесят. Ні, ні, це сто, це сто, там, да, це сто.
Я віддав тридцять одну тисячу рівно у доларах. Я нічого тепер тобі і їм не винен.
Працівники Д Б Р у взаємодії з С Б У та У В В Б Держприкордонслужби викрили в Одеській області правоохоронця зі спільником, які хотіли за вісімнадцять тисяч доларів С Ш А перевести чоловіка через кордон до Молдови. У серпні дві тисячі двадцять п'ятого року правоохоронець вирішив налагодити підробіток на військовозобов'язаних, які бажають незаконно перетнути кордон, щоб уникнути мобілізації. До оборудки він залучив знайомого цивільного, який підшукував платоспроможних чоловіків. Ділки оцінювали свою допомогу у переправленні через державний кордон у вісімнадцять тисяч доларів С Ш А. Після оплати вони обіцяли посадити клієнта в автомобіль із співробітниками Державної прикордонної служби України, які начебто мали безперешкодно перевести його через кордон до Молдови. Д Б Р затримало правоохоронця під час одержання першої частини оплати у сумі десяти тисяч доларів С Ш А. Наразі обом подільникам повідомлено про підозру у незаконному переправленні осіб через державний кордон. Санкції статей передбачають покарання у вигляді позбавлення волі на строк до дев'яти років. Готується клопотання до суду про обрання підозрюваним запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Досудове розслідування триває, встановлюються інші можливі учасники оборудки.
Відбулося перше засідання Міжвідомчої координаційної ради в оновленому складі. Дуже важливо, щоб сьогодні спільно ми побудували простір зацікавленості та любові до української ідентичності, до нашого коріння, розуміння того, що сьогодні нас об'єднує, розуміння нашої спільної мети, якої прагнемо ми досягнути, щоб у нас всіх була спільна візія майбутньої вільної, незалежної і е, успішної України.
Ми зараз маємо вікно можливостей, тому перезапуск цієї ради, її оживлення, реальні результати, які ми очікуємо, це прям, я думаю, що буде дуже гарний результат для країни.
Якщо говорити про політики Міністерства культури, то тут чітко можна нащупати ці м'язи, ці конкретні політики, які в сфері культури будуть забезпечувати утвердження і розбудову української ідентичності. Перш за все, це зміцнення автономії і утвердження українських культурних інституцій. Друге – це створення і популяризація українського контенту, який буде повертати нас до того, хто ми є насправді, і розповідати про це доступною мовою, яку повірять всі. І третє, звичайно, це охорона і збереження української культурної спадщини.
Питання української мови як державної є, направду, найвизначальнішим таким чинником нашої самоідентифікації. І через те знання рідної мови якраз і підсвідомо, і на рівні свідомості нас, нам дозволяє себе позиціонувати тим, ким ми е, називаємось.
У нас сьогодні йде війна, у тому числі за ідентичність. І коли росіяни вибудували свою ідентичність, створивши в двотисячних роках під назвою «Руський мір», яким вони, за яким вони зайшли в Грузію, за яким вони заходять в Молдові, селять Придністров'ї, в Білорусі і заходять в Україну, то у нас з вами нема цього щита.
Українська ідентичність – це такий, я би сказала, стержень, на основі якого можна формувати питання національної єдності. Здавалося б, це і легка тема, і важка водночас, тому що простою мовою пояснити українцям, хто ти є, треба теж вміти. Тобто вибрати культурні такі складові, щоб українці себе позиціонували через культурні елементи.
Комета – це небесне тіло, що складається з льоду, пилу та кам'янистих частинок. Під час наближення до Сонця її поверхня нагрівається, утворюючи яскравий хвіст, який добре видно навіть із Землі. двадцятого жовтня над Україною буде видно комету ер два Сван, яка була виявлена у вересні цього року.
Це довгоперіодична комета. Ми її побачимо один раз. Ну я точно. Бо її період десь шістсот тридцять років приблизно, там плюс-мінус пару років. Значить. Тому наступний раз, коли вона летітиме, нас вже не буде. <laughs> От. Якщо вона пролетить повз сонця і при цьому виживе, вона досить близько буде проходити біля сонця і може розпастися. Прорахували її траєкторію, вже на цей час відомо, що вона буде найближче до е, Землі двадцятого жовтня, тобто сьогодні-завтра вона буде найближче до Землі і, ну, найкраще її буде видно. Але її не буде видно неозброєним оком, її буде видно лише в е, телескоп, хоча б любительський. От, е, ну, що означає видно комету? Це не означає, що буде видно на її поверхні піщиночки. Це буде видно таку тьмяну зірочку е, посеред інших зірочок і трошки хвоста цієї комети, який там буде складати порядку декількох е, радіусів місяць, декілька діаметрів місяця.
Також побачити можна буде комету С двадцять двадцять п'ять А шість Лемон, яку виявили у січні цього року. Її орбітальний період становить близько тисячі триста п'ятдесят років.
Вона теж буде двадцять першого жовтня максимально наближена до Землі.
Обіцяють її зоряну величину такою, щоб її було видно неозброєним оком, як слабеньку-слабеньку зірочку. Таку мутну зірочку буде вигляді слабкої мутної зірочки. А хто бавиться астрофото, ну, якщо дозволить погода, то можна буде побавитися фотографією. На фото, на фото буде значно-значно краще видно її, чим просто в телескоп. Да, не, не варто очікувати, що телескопи це буде щось таке велике з хвостом. Це буде така мутненька крапочка, значить, і, звичайно, з хвостиком.
Крім того, вже двадцять дев'ятого жовтня нашумівший міжзоряний об'єкт три ай Атлас наблизиться до Сонця.
Вона пролетить повз сонця, навіть там були якісь такі, ну, от одне з, одна з теорій про те, що це об'єкт не, не природній, що це якийсь штучний об'єкт, тому що побачили якісь там, нібито побачили якісь джети поперед нею, газ, який летів поперед нею. От це, значить, не, ну, незвично, значить, в напрямку сонця.
Платон Корнійчук говорить, Землі ці тіла ніяк не загрожують, адже вони проходитимуть далеко від Землі.
Явища попутні, які виникають, коли пролітає комета, це метеорні потоки. І зараз от, досягає свого максимуму метеорний потік, який називають Оріонідами, тому що там радіант знаходиться в, Оріон, в сузір'ї Оріона, біля Оріон, між Оріоном і Великим Псом там буде видно. Тобто таке місце, цей радіант, звідки нібито вони вилітають. А як це пов'язано з кометами? Коли комета пролітає, піднімається цей пил і камінчики дрібні. І комета пролетіла, а ці камінці продовжують по тій самій траєкторії літати, що й комета. Так ось Оріоніди, походження їхнє – це від комети Галея, яка пролітає періодично, там років сімдесят вона, от, пролітає повз Сонця і залишає за собою такий шлейф пилу. Цей пил, коли вривається в атмосферу, то з'являються метеорні потоки, значить, метеорити.
Вікторія Шульська, Олег Ціпоренко, у центрі подій С Т В. сімнадцятого жовтня у Житомирі відбулася презентація книги Петра Кралюка «Почаївська лавра. Історія, про яку не розповідають».
Тема Почаївської лаври мене давно цікавила. Я живу відносно недалеко від Почаївської лаври, часто буваю в цьому монастирі. Бував за радянських часів, бував за часів незалежності, бував навіть тоді, коли настоятель монастиря Яків Панчук хотів його перевести до Київського патріархату. І тоді з допомогою завезених монахів у Почаївській лаврі вчинили бунт. На жаль, як на мене, влада тоді не спрацювала. Я був свідком цих всіх подій, ну і не лише цих подій. Так що для мене Почаївська лавра, ну, Є такий об'єкт, який дуже знайомий, дуже близький по-своєму.
У своїй книзі автор детально розповідає історію Почаївської лаври від її заснування та майже по теперішній час. Видання охоплює етапи становлення монастиря, розвиток його видавничої діяльності, шлях до здобуття статусу лаври, період русифікації, події міжвоєнного часу та Другої світової війни. Окрему увагу приділено питанню, як Почаївська лавра мала стати українською святинею. Крім того, автор розкриває чимало маловідомих фактів, що й зумовило назву книги «Історія, про яку не розповідають».
Я вважаю, що люди, ознайомившись із цією книгою, будуть мати більш-менш об'єктивне уявлення про Почаївську лавру. І вони, ну, можливо, знайдуть якісь позитивні для себе речі, але і знайдуть тут речі критичні, які спрямовані проти Російської православної церкви. І ви знаєте, коли ми нині говоримо про те, що в Україні повинна все-таки існувати наша Українська православна церква, не та Українська православна церква Московського патріархату, а справді Українська церква. То я думаю, для деяких людей ця книга розкриє очі, покаже, як працювала Російська православна церква на наших теренах і як вона і далі працює.
Сама книга вже також має свою історію, адже склад видавництва, який розташований у Києві, де зберігалися близько трьохсот примірників книги, зазнав пошкоджень під час чергового російського обстрілу.
Абсолютна більшість книг видавництва «Український пріоритет» згоріла. Ця книга і ще кілька десятків книг все-таки збереглися, хоча тут видно, що вони обгоріли, навіть відчувається запах диму. Ну, але, на жаль, такі речі вже стали в Україні традиційними. Не тільки український пріоритет, але й інші українські видавництва, наприклад, видавництво «Фоліо», з яким я співпрацюю багато, теж зазнавало таких ударів. Тобто Росія воює не лише проти воєнних об'єктів, не лише проти енергетичних об'єктів, але і воює проти нашої культури, воює проти нашої книги.
За словами автора, Почаївська лавра – один із оплотів руського міра.
За даними Гідрометцентру Житомирської області, у вівторок, двадцять першого жовтня, максимальна температура вдень плюс дев'ять, вночі плюс два, вологість повітря сімдесят три відсотки, вітер південний зі швидкістю один і дев'ять метрів за секунду. У Житомирі протягом дня буде хмарно, без опадів.
Допомога на мільярди. Підсумки тридцять першого Рамштайну. Де Ш В першими впроваджують систему «Імпульс», а Зе Ес У отримують модульні бронежилети з посиленим захистом. Головні новини тижня від Міністерства оборони далі. Вітаю вас. Починаємо з результатів Рамштайну. Партнери пообіцяли чотириста сорок два мільйони доларів на програму «Пьорл». Це механізм, який дозволяє закуповувати американську зброю для потреб України. До механізму приєдналось вже більше половини країн-членів НАТО. І ще сімсот п'ятнадцять мільйонів доларів партнери виділяють на закупівлю зброї в Україні. Зокрема, ці кошти скерують на ударні та розвідувальні безпілотники, дрони-перехоплювачі, системи РЕП. Крім того, Швеція спрямує вісім мільярдів доларів на безпекову допомогу Україні. Чехія – сімдесят два мільйони доларів. Канада – двадцять мільйонів, Португалія – дванадцять мільйонів. Тринадцятий пакет військової допомоги готують фіни. При цьому міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус заявив, що його країна надасть Україні додаткову допомогу вартістю понад два мільярди євро. З цих коштів п'ятсот мільйонів доларів спрямують на закупівлю систем Пе Пе О, ракет для «Петріот», радіолокаційних систем та іншого озброєння за програмою «Пьорл». Ще чотириста мільйонів євро Німеччина планує виділити на виробництво українських далекобійних дронів. Крім того, Україні передадуть два зенітно-ракетні комплекси «Айріс-Ті» зі значною кількістю ракет, переносні Зе Ер Ка, протитанкову зброю та засоби зв'язку. Також Міноборони Данії повідомило про новий пакет військової допомоги Україні на суму більше мільярда крон. Це понад сто сімдесят мільйонів доларів. Український оборонно-промисловий комплекс зріс у тридцять п'ять разів від дві тисячі двадцять другого року. Про це заявив міністр оборони Денис Шмигаль. За його словами, Україна перетворюється на один із найперспективніших ринків для інвестицій в О Пе Ка.
Українська оборонна екосистема налічує близько дев'ятисот підприємств, приблизно сто державних і вісімсот приватних, та близько тисячі команд інженерів і розробників, які щоденно працюють над інноваціями. А спроможності українського О П К у дві тисячі двадцять п'ятому році оцінюються у тридцять п'ять мільярдів доларів. Понад сорок відсотків зброї на фронті сьогодні українського виробництва. Наш досвід бойових дій і перевірені на полі бою технології викликають інтерес у партнерів по всьому світу, додав міністр оборони. Завжди перші і навіть у впровадженні імпульсу десантно-штурмові війська стануть першим родом військ, де буде повністю розгорнута цифрова система «Імпульс» для обліку військовослужбовців. Що таке «Імпульс»? Це платформа, яка заміняє паперові журнали, записи, фізичні накази та ручну роботу кадрових служб. Мета впровадження цифрової системи – щоб інформація про кожного військового була в одному цифровому місці, завжди актуальною, щоб її можна було швидко оновити, отримати звіти, підготувати наказ чи переведення без зайвих затримок і помилок. Систему розробив Центр масштабування технологічних рішень Зе Ес У, де проходять службу ай ті-спеціалісти з багаторічним цивільним досвідом в українських та міжнародних компаніях. Зе Ес У вперше отримають нові модульні бронежилети з розширеною комплектацією. Таку потребу диктує фронт. Понад дев'яносто відсотків поранень на передовій спричинені уламками та осколками. Саме тому Міноборони затвердило три додаткові елементи захисту до модульного бронежилету: захист передпліччя, гомілки та куприка. Це забезпечує ширшу площу захисту для наших воїнів. Повна комплектація бронежилета включає вісім елементів. Це фронтальний та тильний чохли з м'яким балістичним елементом та жорстким бронеелементом. Чохли захисту паху і шиї, чохли для захисту плеч та стегон, камербанд та розвантажувальний ремінь із м'яким балістичним елементом. Уряд відкрив шлях до використання виробниками технологій Міноборони. Відтак технології Міноборони підуть у серійне виробництво. Це рішення дозволяє швидко масштабувати перевірені розробки кількома виробниками одночасно та має прискорити постачання техніки на фронт. Основні переваги механізму – збільшення обсягів виробництва та насичення фронту перевіреною технікою, розширення номенклатури озброєння за рахунок наявних державних розробок та залучення потенціалу партнерів НАТО до вдосконалення технологій через новий порядок експорту.
І насамкінець про важливі зустрічі. Використання заморожених російських активів для підтримки України та фінансування сектору оборони міністр оборони обговорив із єврокомісаром з питань оборони та космосу Андрюсом Кубілюсом і єврокомісаркою з питань розширення Мартою Кос. Про ініціативу ПьорЛ, яка надає Україні додаткові оборонні спроможності, що критично необхідні для захисту міст і утримання фронту, говорили під час зустрічі з генеральним секретарем НАТО Марком Рютте. З міністром оборони Німеччини Борисом Пісторіусом Денис Шмигаль підписав домовленість щодо оборонно-промислового співробітництва. Вона посилює двосторонню співпрацю і сприятиме розвитку спільних промислових проєктів з виробництва в Україні Б М П «Линкс» та боєприпасів, ремонту зенітних установок «Гепард» та танків «Леопард». Слава захисникам і захисницям України! Слава Україні!